Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик, і його звуть Грайлик. Грайлик ще той бешкетник. Одного разу він так загрався, що порізав пальчик ножицями. Мама допомогла йому обробити поріз. А чи знаєте ви, як діяти у разі, якщо поранили пальчик? Давайте сьогодні познайомимося із цими правилами. Але для початку з'ясуємо, які предмети можуть зашкодити, якщо необережно із ними поводитись. Так, правильно, це ножиці, ніж, розбита чашка, скло. Із цими предметами потрібно поводитись дуже обережно. Але якщо ви раптом випадково порізали палець, як наш грайлик, що ж необхідно робити? У кожному домі повинна бути медична аптечка, у яку складено необхідні ліки та засоби для надання першої медичної допомоги. Це перш за все бинт, пластир, перекис водню, а також може бути знезаражуюча мазь. Коли трапляється така прикра подія, не потрібно лякатись, потрібно перш за все заспокоїтись самому та заспокоїти інших. Для початку потрібно промити поріз під проточною водою. Далі сухою чистою серветкою обережно витерти рану. Далі обробити рану перекисом водню, він є у спреї, або використати суху чисту серветку, яку змочити попередньо у перекисі водню. Якщо рана не глибока, можна нанести на неї знезаражуючу мазь і залишити, нічим не покриваючи. Або ж заклеїти рану звичайним пластирем, для того, щоб мікроби у неї не потрапляли. Але ж якщо рана глибока, можна накласти на неї бинт та обов'язково потрібно звернутися за медичною допомогою до лікаря. Друзі, будьте обережні із гострими предметами, і тоді з вами не трапиться ніякої біди. Будьте здорові!